Всіх вітаю на каналі XGear. Хто ще не знає, мене звати Роман, і сьогодні я вам хочу показати ось такі цікаві Victorinox. Це серія Classic Brilliant, і вони дуже відрізняються від звичайних Victorinox, які ви звикли бачити. Можливо, у вас вже є один із Victorinox, в мене такий є дуже-дуже довго, я, можливо, років десять чи п'ятнадцять користуюся звичайним Victorinox. Він в мене був один із найперших ножів, і в моєї дружини такого плану Victorinox. Тобто це один із робочих варіантів ножа на кожен день, на, для походу, поїздки. Вони всюди абсолютно легальні, ніхто в жодній країні не скаже, що це якийсь ніж, який заборонено. Тобто це те, що має бути в кожного людини для будь-яких випадків на життя. Вони є в різних конфігураціях, з різними інструментами, кожен собі може обирати саме те, що потрібно. І взагалі Victorinox своєю якістю, своїм різноманіттям давно завоював прихильність своїх користувачів і продовжує дивувати цікавими речами, як ось ці Victorinox з серії Classic Brilliant. По суті, це вже навіть не ніж, а модний аксесуар. І я зараз покажу їх і розкажу, що я думаю про кожен із е, цих моделей. Вони серія одна, але самі ножі, кожен із них суттєво відрізняється один від одного. Переді мною зараз три ножа з серії Classic Brilliant від відомого виробника Victorinox. На кожній коробці є тиснення логотипу Victorinox, хоча кожна коробочка відрізняється в залежності від того, що знаходиться всередині. Фірмовий сірий колір коробки – це єдине, що поєднує зі стандартними Victorinox, які продаються, ну, в таких невеличких коробочках, проте такого ж сіро-, сірого кольору. Все інше показує на значущість та модність і недешевість цих трьох виробів. І от всередині кожної коробочки, відповідно до його зовнішнього пакування, знаходиться інструмент, ножик, який відрізняється один від одного кольором та корпусом зовнішнім. Це стандартна серія Victorinox Classic. От переді мною якраз хочу показати вам Victorinox Classic Edelweiss, який моя дружина носить на ключах вже не один десяток років. І дуже зручно, коли потрібно щось маленьке, або відкрити якусь коробку, або якусь ниточку десь підрізати, або десь шматочок нігтя відколовся. Тут є пилочка для ногтів, для нігтів.
Дуже зручна і корисна річ, коли немає нормального повноцінного ножа під рукою. У вас ключі завжди будуть в кишені, якщо ви кудись їдете, або від будинку можна також повісити. Не займає багато місця, дуже легенький. Але ж повернемось до серії Classic Brilliant. Маємо три різні Victorinox. Перший і найдорожчий – це з корпусом із Дамаска. триста шарів Дамаска, сковані разом, мають е, паттерн, такий візерунок, який дуже красивий і неповторний. Тобто кожен ніж буде окремо виглядати, буде виглядати трохи по-іншому, ніж його інший такий же екземпляр. Всередині також маємо ножиці, ножик та пилочку для нігтів. На відміну від стандартного Classic, на пилочці для нігтів маємо додаткову викрутку. Невелика різниця, але інколи, якщо там в окулярах чи де ще потрібно щось пласке викрутити, то це явно краще робити не ножем, а от такою викруткою. Тут такого немає на стандартному, просто такий гострий кінчик, яким, можливо, зручніше буде чистити нігті. Ну, це все-таки маленький ножик, від якого багато чого не вимагається. Але у звичайного Victorinox Classic, не серії пафосної серії Brilliant, є одна перевага над таким от ножем. Це наявність зубочистки та пінцета. І якщо пінцет – це в цілому дуже корисна річ, особливо для жінки десь щось вищипати, якусь боровинку, волосинку, ну і для чоловіка. Я, наприклад, на своєму Victorinox не один раз скалку витягував саме таким от пінцетом. І наявність зубочистки. І це зубочистка не для колупання в зубах, це радше для того, щоб почистити сам ніж. Якщо ви їм активно користуєтесь, то з часом потрапляє якийсь бруд, і от такою от зубочисткою можна легко витягнути все, що в нього там нападало. Тому в цілому звичайний Victorinox Classic буде більш пристосований для звичайного використання, для звичайних людей, а не для якихось пафосних елементів одягу та аксесуарів.
Тим більше, що Victorinox Classic також існують лімітованої версії, і от якраз цей Edelweiss вже не випускається, але зараз є інші варіанти. І мені, до речі, дуже подобаються велосипедної тематики Classic, такі теж раніше були в продажу, зараз, на жаль, немає. Проте будуть інші класні серії, на які варто звернути увагу, і саме от на наключники від Victorinox під назвою Classic. Тепер відмінність від кожного з них. Другий у нас це кристал. Якісь невеличкі кристали, я не знаю, з чого вони зроблені, і на сайті Victorinox я так також не знайшов, але вони блищать дуже красиво, переливаються, ну і створюють такий ефект гліттера, блискучості, нарядності і дороговизни. Ось цей Victorinox Classic Crystal, він дуже блискучий, і, як сказала моя дочка, такий Victorinox варто носити десь на врученні премії Греммі. Я з нею згоден. Тут або ви маєте премію Греммі, Оскар чи ще щось інше, або на якийсь там званий вечір у вищий світ, або це більше схоже на звичайну китайську якусь блискучу штуку з магазина Аврора чи А Т Б. І останній це карбон. На цьому Victorinox накладка із карбона від виробника Fat Carbon, який зробив не звичайний карбон переплетінням просто нитей карбону, а от таку красиву штуку, коли окремі волокна карбона заливаються епоксидною смолою і створюється такий шикарний вигляд. Теж на світлі воно переливається і має стильний та не такий блискучий, звичайно, як інші, проте мені зовнішньо дуже подобається. Моїй дружині більше всього сподобався Victorinox Carbon. Він не такий яскравий, як всі інші, і я з нею згоден. Він чудово підійде як для жінки, так і для чоловіка. В комплекті кожного з цих трьох Victorinoxів маємо ще додатково отаку от вісюлечку, такий от брелочок, який можна кудись причепити, куди вам захочеться. Або в якості пірсингу, або як сережку, або на сумочку, чи на інший аксесуар, який показує, що ви власник такого елітного ножа від Victorinox. Цікава штука, але мені би більше сподобалося, якби в комплекті був не цей брелочок, а якийсь чохол. На жаль, тут немає жодного чохла. Тобто Вам доведеться просто причепити на ключі, і з часом, можливо, він буде дряпатися, щось від нього відпадати або не відпадати. Ну, дряпатися на ключах він точно буде, особливо цей в карбоні. Та і в Дамаскі також. Стандартна накладка із пластика вже давно втратила свою блискучість, свою, свій блиск, проте вона виглядає цілком непогано. Окрім того, що на краях є якісь потертості, зовнішній вигляд не сильно змінився з роками. Гадаю, буде так само і з цими всіма, тобто воно не буде так блищати з часом, але, наприклад, карбон можна легко буде відполірувати, якщо вам захочеться. Ну, а вже з кристалами, з поліровкою нічого не вийде. Можливо, з часом воно трохи змінить свій колір і буде не таким блискучим. А може і ні. Це вже лише час покаже. Так само і з дамаском. Це все протрується кислотою і потім полірується додатково. Не дуже проста штука, не дуже просто самому його відновити, якщо ви його подряпаєте. Тому от саме для таких варіантів якийсь би невеличкий чохольчик я би радив, якщо він у вас буде лежати просто всередині сумки, або ж на ключах так само можна його покласти в чохольчик і вже носити таким чином. Бо, наприклад, мені би було дуже шкода, якби він пошкодився і тут з'явилися подряпини, тому що цей ніж дійсно красивий. Що б ще хотів показати, це те, що в самій коробочці знаходиться інструкція до ножа, як їм користуватися, про гарантію довічну, як його обслуговувати, змащувати. Ну, це стандартна йде така, такий папірець взагалі до всіх вікторіноксів, навіть найпростіших. Але от є ще в комплекті саме до серії Brilliant Collection. Привітання з тим, що ви стали власником стильного кишенькового ножа Classic Brilliant Collection. Те, що ця серія зроблена із найкращих компонентів, і в залежності від використання невелика втрата блискучості можлива з часом. Ну, про те, що я вам і казав, що якщо ви будете їм користуватися, носити на ключах чи в сумці, то з часом щось буде дряпатися, щось буде втрачати свій лиск та блиск. Звичайні вікторінокси поруч із такою от пафосною конструкцією, поруч із такими шикарними Ножами виглядають, ніби зроблені взагалі іншою компанією і зовсім інший виробник. Хоча насправді це один і той самий виробник, і ножі ті самі, і навіть модель не відрізняється Classic від стандартної з пластиком. Але виглядають вони на іншому зовсім рівні. Про якість зборки нічого не можу сказати. Вона класна і тут, і тут, і тут. Тобто ніж буде працювати вам довгі роки, допомагати, якщо ви, звичайно, не будете над ним знущатися і робити те, що не потрібно. Просто сама конструкція, вона достатньо тендітна, і каналізаційні люки таким Victorinox точно не варто підіймати. Треба розуміти, для чого кожен інструмент пристосований, для чого він зроблений. Я вже робив огляд Fox Vulpis. Так от, якщо ми порівняємо такий Victorinox із Fox, то питання ціни явно буде на стороні Fox. І питання функціональності також буде в плюс самому Fox. Victorinox красивий, яскравий і, ну, дійсно пафосний, не для звичайних людей. В цьому плані Фокси є і з титановими накладочками, карбоновими, хоча карбон, от якщо порівняти і от цей Victorinox, то він такий лискучий, а тут звичайний переплетений карбон, тим не менш він на дотик дуже приємний і дуже класний. Ну і титанових накладок на жодному Victorinox немає. Якщо порівняти розміри леза та матеріал клинка, то це також не буде перевагою Victorinox в жодному разі. Хоча щось підрізати маленьке тут можна і Victorinox. А от уже Foxом, завдяки його розміру та марки сталі, це по суті повноцінний багатофункціональний ножик. Треба визнати, що мода є мода, і якісь аксесуари, якісь модні речі, вони мають місце для існування. Хоча і на, я і не належу до цього світу, але інколи доторкнутися до такого, ну, принаймні, цікаво. А, і інша справа – це Victorinox з накладками із Дамаску. Тут вже також не скажеш, що він якась китайська штукенція, яка занадто сильно блищить, і от він мені чимось навіть схожий на карбоновий. Тобто має унікальний узор, унікальний візерунок, і при цьому не такий яскравий, як Ось цей. Він більш стриманих кольорів, і для тих, хто знає, в чому перевага от якраз Дамаско, то це буде дуже класним подарунком. Або ж якщо для дівчини чи жінки, якщо вона все-таки любить якісь яскраве, якщо в неї є модні сукні, модні сумочки, то непогано буде і цей блискучий варіант. Проте це теж треба розуміти, під який аксесуар підійде саме цей блискучий Victorinox. Та й взагалі вся ця серія Victorinoxів – це вже не ножі на кожен день, це не ножі в звичайному сенсі, як ми звикли їх розуміти. Це не те, не та річ, яку кинув в сумку і забув. Це, скоріш за все, для тих, хто може собі дозволити купити сумочку чи капелюха від Gucci, чи хто там у нас із модних. Та ці назви брендів хрен запам'ятаєш, я їх взагалі ніколи. Луї, П'єр, Крістіан Діор, Шанель, Луї Вітон, Фенді, о, Армані, про таке я чув. Якщо ви є власником якихось аксесуарів чи одягу від Louis Vuitton, Christian Dior, Gucci чи інших модних брендів, то такий Victorinox буде ідеально пасувати до ваших речей. А якщо ж ви носите речі із звичайного е, супермаркету або спортивних яких речей, то я не думаю, що якийсь із цих Victorinoxів стане вам до, до душі, особливо враховуючи їх вартість. Для вас буде чудовим вибором щось більш дешеве від Victorinox, навіть лімітні серії якісь, які чудово будуть вам допомагати в повсякденному житті. Проте, якщо ви дійсно прихильник модних брендів, або прихильниця, або ви маєте можливість та бажання подарувати щось незвичне, щось дороге, тоді Victorinox серії Classic Brilliant, от будь-який з них буде чудовим подарунком і без сумніву порадує людину, якій ви будете це дарувати. Але навряд чи такі люди дивляться мій канал. Скоріш за все, ті, кому потрібен такий Victorinox, зайдуть в модний бутік і поруч із кристалами від Swarovski або іншими якимись дорогими годинниками знайдуть собі подібну, подібний модний і красивий аксесуар. Так, він буде якраз ідеально десь виглядати на поличці із коштовними каміннями, із дорогими брендовими речами, і саме там, скоріш за все, їх будуть купувати. Проте це життя і для кожного своя ниша покупок, свояки комфортні кожному з нас, і в цьому і є перевага того, що чому Victorinox випускають і найдешевші варіанти, як, як оцей Victorinox, який коштує там півтори-дві тисячі гривень, або навіть дешевше в залежності від комплектації. Ну і Victorinox, які коштують по десять-дванадцять тисяч гривень. На цьому я буду завершувати огляд. Я сподіваюся, вам сподобалося доторкнутися до світу богеми, відчути красу та пафосність таких от маленьких Victorinoxів і зрозуміти, для кого вони є. Дякую за перегляд. З вами був Роман. До нових зустрічей. Підписуйтеся, ставте вподобайки.